27 червня 2024 року, село Глеваха. Був змонтований новий тепловий насос, який працює на охолодження і на опалення будинку. Будинок 150 метрів. Це наружний блок, який зараз працює на охолодження. Прийшлось магістраль зробити ззаді, так от трошки вивести через верх, бо тут у нас якась буде отмостка, дорожка, там замовник тут ходить, тому він просив мене, щоб я зробив так. Це підставочку він сам робив, а я тільки приварив кріплення, поставив амортизатори. Ну, да, в принципі, і все. Ну, і остальна робота теж була моя. Зараз побачимо, що у нас всередині в будинку. Котельня зроблена під сходами. Звісно, дуже мало місця. Я тут 3 дня висидів, було дуже важко, мало повітря, мало місця. Треба буде трошки йогом, щоб це все зробити. Ці всі труби перепаював, там стояла гідрострілка. А це магістраль йде. У зв'язку з тим, що у нас тепловий насос працює і на охолодження, треба добре ізолювати труби каучукової ізоляції. Звичайна ізоляція тут не працює. Працює тільки каучук. Тому всі металеві частини, ну і пластикові теж треба добре заматувати каучуком, бо з них буде капати вода, конденсувати буде. Значить, ось у нас цей сам тепловий насос, внутрішній блок. Це фріонова магістраль, яка йде туди через стіну. Ну, зовнішній блок ви вже бачили. Значить, включаємо, тут він працює зараз. Що він нас показує? Показує задна температура 12 градусів, а зараз температура 14,3 градуса. Він працює на охолодження. Зараз в роботі. Ну, вже працює порядка години, а то в будинку стало прохолодніше трошки. Так, це у нас буфер, грубо говоря, теплоакумулятор. Дуже мало місця, дуже важко лазити тут. На 100 літрів. На 100 літрів буфер. Ну, це водоочистка, всім понятно, все зрозуміло. Це у нас теплоакумулятор.
На теплоакумулятор працює газовий котел через косвенний теплообмінник. Це подача, це обратка. І зараз газовий котел гріє буфер для ГВС. Значить, система зроблена так, що можна взимку опалюватись і газовим котлом, і опалюватись тепловим насосом. Тобто ще газовий котел працює і на оцей ось буфер. І на оцей ось буфер працює. Ну, він зараз не працює. Він зараз, ну, верніше, працює тільки на охолодження, а газовий котел працює на нагрів бойлера. Тобто тут гаряча вода, там холодна вода.